Прогноз погоди в Україні на три дні з двадцять восьмого по тридцяте травня. Мене звати Українчик. Всю країну чекає три дощових дні, у два з яких потужні дощі литимуть абсолютно в усіх областях. Як на мене, це по-справжньому гарні новини. Тепер про магнітні бурі. двадцять восьмого травня магнітна активність буде на рівні трьох балів, це майже невідчутний рівень. двадцять дев'ятого і тридцятого числа жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності два бали, це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з двадцять восьмого по тридцяте травня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Вівторок, двадцять восьме травня. Лише у семи областях цього дня збережеться сонячна погода, а на більшості територій нашої країни очікуються грозові дощі. Північ у Житомирській, Сумській, Чернігівській і Київській областях, а також у Києві денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В усіх чотирьох областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, нічна від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині, Херсонщині і в Криму в денний час від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. В Запорізькій області в денні години від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, в нічні від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла.
В усіх частинах південного регіону України варто чекати на грозовий дощ. Вітер східний доволі відчутний – сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. В Тернопільській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох градусів з позначкою плюс, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Хмельниччині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. У Львівській області в світлі години від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, в темні від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. На Закарпатті вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище нуля. В усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують грозові дощі. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. На Луганщині в денні години плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, в нічні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. В Донецькій області в денний час від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів з позначкою плюс, в нічний плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів вище нуля. У Харківській області і на Луганщині мінлива хмарність і без опадів. На Донеччині варто чекати на короткочасний грозовий дощ. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, в нічні від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів. В Полтавській області в денний час від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в нічний плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Дніпропетровщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. Майже в усіх областях центрального регіону України очікуються короткочасні грозові дощі. Лише на Полтавщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. двадцять восьмого травня магнітна активність буде на рівні трьох балів. Це майже невідчутний рівень.
Середа, двадцять дев'яте травня, саме у цей день абсолютно в усіх областях нашої країни литимуть дощі. Північ на Чернігівщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. В Сумській області в денний час від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів вище за нуль, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. В Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, в нічний від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище нуля. В Житомирській, Сумській, Київській і Чернігівській областях литимуть короткочасні дощі різної сили. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, нічна від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині і Херсонщині в денний час від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. В Запорізькій області вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В Криму в денні години від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в нічні від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. В усіх частинах південного регіону України варто чекати на дощ. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, нічна плюс дванадцять, плюс дев'ять. На Закарпатті, Тернопільщині і Львівщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі плюс тринадцять, плюс десять. У Хмельницькій області в світлі години від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів вище нуля, в темні плюс тринадцять, плюс одинадцять. В усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують дощ середньої потужності, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На Луганщині в денні години плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, в нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. В Донецькій області в денний час від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В Маріуполі вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів вище нуля.
В усіх трьох областях східного регіону України очікуються дощі. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, в нічні від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів. На Вінниччині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В Дніпропетровській і Полтавській областях в світлі години плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, в темні плюс шістнадцять, плюс тринадцять. Дощ очікується в усіх областях центрального регіону України. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. двадцять дев'ятого травня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень. Четвер, тридцяте травня цього дня також по всій країні очікуються дощі. Північ на Чернігівщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. В Сумській області в денний час від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів вище за нуль, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. В Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, в нічний від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України очікується дощ, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, нічна від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс. В Криму в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, в темні від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище нуля. На Запоріжжі і Херсонщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від плюс шістнадцяти до плюс тринадцяти градусів. В Миколаївській області в денний час плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, в нічний від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів. Короткочасний дощ очікується в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід на Волині і Львівщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від чотирнадцяти до одинадцяти градусів тепла. У Тернопільській і Закарпатській областях в денний час термометри покажуть від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в нічний плюс тринадцять, плюс десять. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від дванадцяти до дев'яти градусів вище нуля. На Рівненщині і Хмельниччині в денні години від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, в нічні плюс чотирнадцять, плюс одинадцять. В усіх областях західного регіону України варто чекати на дощ. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. В Луганській області в денні години від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів вище нуля, в нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Донеччині денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, нічна від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. В Маріуполі вдень від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів вище нуля, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В усіх трьох областях східного регіону України очікується дощ. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, в нічні від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. У Вінницькій області в світлі години від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в темні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Полтавщині і Черкащині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в денний час плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів. Короткочасні дощі варто чекати в усіх областях центрального регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. тридцятого травня жодних магнітних бур не буде, сила магнітної активності лише два бали, а це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!